Розділ 6. Почуття в духовному житті. Пункт 1. Спроба визначення почуттів. У літературі з психології зустрічаються кілька визначень поняття почуття. Існують різні критерії, як розрізнити почуття, емоції, афекти. У цьому посібнику з теології духовного життя дозволимо собі деяке спрощення без занурення в складніші визначення. Можемо сказати, що під почуттями розуміють сукупність внутрішніх емоційних процесів, які відображають суб'єктивне оціночне ставлення до об'єктів або ситуацій і часто спонукають до певних дій. Катехизм католицької церкви дає схоже пояснення. Почуття або пристрасті означають емоції або порухи чутливості, які спонукають діяти чи ні, відповідно до того, що людина відчуває чи уявляє як добро або зло. Пристрасті є природними складовими частинами людської психіки. Вони утворюють місце переходу і забезпечують зв'язок між життям чуттєвим і життям духовним. Катехизм католицької церкви, параграф 1763, 1764. Простіше кажучи, почуття – це та сфера нашого внутрішнього світу, що підказує, як ми оцінюємо суб'єктивно те, що бачимо і переживаємо, і як маємо діяти на підставі цього.